Масовий замор риби у Сичавському ставку стався минулого тижня. У цей період рибалки помітили жирні плями на воді та піну. Причини загибелі риби встановлюють і підприємці, що орендують став. Вони здали проби води до кількох лабораторій та вже мають перші результати.
Другий тиждень до берега Сичавського ставку прибиває піну та загиблу рибу. Підприємці переконані, що риба гине через викид каналізаційних стоків. Минулого тижня вони зафіксували на воді великі жирні плями, а перші результати лабораторних аналізів говорять, що деякі показники перевищують норму у 5 разів.
В лабораторії мені сказали, що у вас дуже великий сброс каналізації в ставку. Тобто це моющі средства, які у нас йдуть в каналізацію, вони що-то тут в ставку. Откуда вони тут беруться, я не знаю. Либо це каналізація з частных домов, либо це з гаражей, либо це КНС. Тут треба розбиратися.
Неподалік ставку знаходиться Южненська каналізаційна насосна станція. Приходимо туди. Біля воріт зустрічаємося з головним інженером підприємства та машиністом КНС. Вони погоджуються провести нас територією. Запевняють, жодних викидів з Южненської КНС не було і бути не може, навіть у разі несанкціонованого відключення світла.
Два дизель-генератори запущені в експлуатацію, вони ежемісячно проходять обкатку і все. Ми вже не маємо ніякої проблеми з електропостачанням.
Насчет замора-то я слышал, а то, что нарекают, что это мы могли, это невозможно, потому что здесь все закрыто и все отрегулировано, что все только идет на БХО через напорные эти коллекторы. Так что к нам никаких претензий не должно быть, потому что вы сами видели, что у нас все закрыто и выхода на ставок нету.
Сброс.
Ще одна причина погіршення екологічної ситуації – це гаражі, розповідає Геннадій Бурлака. Власники гаражів скидають сміття на схили біля ставку. В процесі власного дослідження він натрапив навіть на електричну розетку біля самої води.
І розетка близько возле води, практично в воді, знаходиться під напряженням. І що саме факт, що ця розетка йде вон з гаража. Людина, яка це робила, чим вона думала, я взагалі не розумію. Тут діти гуляють, це просто нонсенс, і я не розумію, чим займається тут директор гаражів, який не слідкує вообще за порядком. Ви подивіться, що тут робиться. Я вважаю, що у нас на сьогоднішній день працює муніципальна варта в городі, яка повинна вийти сюди з обстеженням і в срочному порядку написати директору гаражей предписання, щоб вони це все убрали і от этот хлам повивозили, поубирали в конце концов. І, наверное, дати предписання, щоб він якийсь забор тут зробив. Тому що весь мусор, весь в ставку.
Надо бути, в конце концов, людьми, тому що за ці годи, що тут существують ці гаражі, це проблема, да, города, ну вже нікуди їх не дінеш, вони вже тут є. Ну хоча б можна за порядком слідити і не вбивати этот ставок. Одні, тут виходить так, що одні люди прилажують усилля, щоб сохранити этот ставок, щоб розвести рибу, щоб наші пенсіонери, діти в свободне время могли вийти на рибалку, віддихнути, половити рибки. Ну, от. Другі ззаді сразу це все вбивають.
Пошуки причетних до загибелі риби підприємці продовжать. Проби води з Сичавського ставку здали у ще дві лабораторії. Отримати розширені результати мають через 10 днів. Після цього орендарі продовжать пошуки можливих винуватців.